Кіт, який любив читати. Дуже кіт любив читати. Перед сном брав в лапки книжку, щось нове спішив вивчати, розгортав її у ліжку. Все було йому цікаво, чому сиплються сніжинки, сонце сяє так яскраво, і куди пливуть хмаринки, де ночує завірюха, чому іній на деревах, чому в зайця довгі вуха, чому грива пишна в лева. Про все з книжки дізнавався, так любив її гортати. В мандри часто відправлявся, мріяв соколом літати. Книжка – храм для нього ясний, де чудес й пригод безмірно. Світ казковий і прекрасний. Море знань там, все чарівно. Кіт дізнався про озера, про моря і океани, що таке циліндр і сфера, як літають дельтаплани, де живуть дельфіни, краби, де зростають кипариси, де смереки й баобаби, де підсніжники й іриси. З книжки знав про ясні зорі, і про всесвіт, і планети, і про шторми в синім морі, і про різні етикети. Інтерес має до всього, все намотує на вуса. Не пропустить вже нічого. Книжка – це така спокуса. Це і втіха, і насолода для допитливого серця. А знання – це нагорода, що з тієї книжки ллється. Книжку кіт читав щоденно, під подушку клав м'якеньку і, набравшись знань натхненно, поринав у сон тихенько. На добраніч, Норі. На небі засяяли зорі. Настав час лягати спати. Норі почистив зуби і заліз під ковдру. Але заснути Норі не міг. Він повернувся на один бік, повернувся на інший бік, а тоді ще трохи покрутився. Але це не допомагало. Цікаво, що зараз роблять мої друзі, подумало кошеня.
Під місячним сяйвом усе виглядало мирним. Овечка Муфа спала на м'якій постелі з сухої трави. Бе. Сонно пробекала Муфа. Норі, уже пізно. Чому ти не спиш? Не можу заснути, відповів Норі. Як прикро, сказала Муфа. Може, подушка затверда? Хочеш спробувати одну з моїх? Норі кивнув. Муфа наповнила мішок запашним луговим сіном. Тепер твоя постіль пахнутиме літом, сказала вона. На добраніч. Дякую, Муфо, на добраніч, відповів Норі і вирушив далі. У курнику Норі побачив курочку Гасю. Ко-ко-ко-ко, тихенько куткудакнула Гася. Норі, уже пізно, ти чому не в ліжку? Не можу заснути, прошепотів Норі. Можна мені трохи погратися з курчатами? Зараз, здивувалася курочка Гася. Вони сплять. Ти ж знаєш, діти ростуть уві сні. Але якщо ти не можеш заснути, сонлива пір'їнка має тобі допомогти. Вона навіює солодкі сни. Добраніч, Норі. На добраніч і дякую, відповів Норі і вирушив далі. Під великим деревом Норі знайшов слониху Еллу. Ту-ту-ту, здивовано протрубила Елла. Норі, уже пізно. Я не можу заснути, відповів Норі. Чому? Запитала Елла. Тому що я сам самісінький, пробубонів Норі. Он воно що, сказала Елла. Візьми з собою іграшкове слоненя. Я завелика для твого ліжка, а слоненя спатиме з тобою і тебе захищатиме. На добраніч. Дякую, Елло, і на добраніч, відповів Норі і вирушив далі. Порося Плямка зручно вмостилася в брудній калюжі. Рох-рох-рох, зарохкав Плямка. Норі, уже пізно, чому ти не спиш? Не можу заснути. Гм, замислився Плямка. Хтось має розповісти тобі казку на добраніч. Але всі вже сплять, відповів Норі.
А ти просто відчини вікно, сказав Плямка. Глянь, там місяць і зорі. Вони обов'язково розкажуть тобі щось дивовижне. Міцного сну, Норі. На добраніч, Плямко, відповів Норі. Норі повертався додому, а місяць і зорі освітлювали йому шлях. Дякую вам, сказав Норі. Тепер треба якнайшвидше повернутися в ліжечко і заснути, щоб завтра знову гратися з друзями. На добраніч, Норі.